Добрий день, я Деркач Назар Віталійович, учень Роменської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 11, вихованець МАН секції радіоелектроніка та приладобудування. Ми розглянемо будову прилада. Він складається з сервопривода, ультразвукового датчика відстані, плати Arduino Uno, плати індикації, трьох світодіодів та тумблера. Зараз ми розглянемо, як працює прилад. Спочатку треба його ввімкнути за допомогою цього тумблера. Сервопривід повертає наш датчик відстані. Він передає інформацію Uno Arduino платі, і вона вичисляє відстань за допомогою цього датчика. І потім світяться світодіоди. Якщо світиться зелений світодіод, то дистанція більше 3 метрів, жовтий – дистанція менше 3 метрів, червоний – менше 1 метра. За допомогою цього прилада можна ефективно припаркувати автомобіль. За допомогою світлозвукових сигналів водій може від'їжджати назад і зрозуміти, на якій відстані він від перешкоди, і ефективно припаркуватися. Сьогодні ми розглянули будову та як працює мій прилад. Дякую за увагу!